То я навчався на кухаря, да, там, років 3, 4, 5 сумарно. Переїхавши в Житомир, я працював як офіціантом, там, на різних посадах, і барменом працював. Після чого ще коли був Караван дуже давно, да, тобто більшість житомирських пам'ятає, там відкривалась підстойка, яку ми відкривали з моїм одногрупником. З того все почалось. Там на процесах були роли, ми почали їх пробувати крутити, нам більш-менш подобалось. Потім Сергій, мій напарник, пішов працювати в Черепаху. Я поїхав в Київ працювати сушистом, так же само. В Києві мені не сподобалось, і він мене позвав до себе в Черепаху. І отак 1,5 року я пропрацював сушистом, після чого отримав підвищення, став сушефом. Тобто сумарно десь 6-6,5 років я пропрацював в Черепасі, де я отримав дуже позитивний досвід, там неймовірно круті хлопці працюють. В принципі, після того вже всі пережили ковідні часи, да, тобто ковідні часи пройшли, ми, благо, всі вийшли до праці. Після чого почалось повномасштабне вторгнення, ресторани, як всі знають, знову закрилися на енний період часу. А потім, приїхавши в місто, ми почали задумуватися над тим, що потрібно пробувати щось відкривати своє. Так як люди в місті залишились, конкуренція зменшилась, і, відповідно, можна було пробувати щось відкривати своє. Я дуже меркантильна людина, я люблю гроші, тому я працюю реально в більшості за гроші. Да? Тобто я за гроші і за те, що вони тобі дають. Да? Тобто вони дають мені можливість не вбивати свій час на ті речі, які я не хочу робити. Да? Тобто я на даний період часу я роблю те, що я хочу, і не роблю те, що я не хочу робити. Потім мені просто не подобались цифри. Да? Тобто я зрозумів, що мені не підходить ця бізнес-модель, вона не приносить мені той прибуток, на який я очікував, і ми її закрили. Ми їздили в Вінницю і там побачили формат ось такого закладу, де готуються роли шаурма. В них ми запитували, чи можна взяти в них франшизу, вони сказали, що вони не продають. І ми такі, ну, якщо не продаєте, а в Житомирі такого нема, тоді потрібно відкривати. Через 8 місяців після закриття Сушіон народився Норі. Це було рівно рік назад, 6 серпня у нас були відкриті двері нашого закладу. Я, так як я технологію саму розумів, да, тобто я простояв 6 років на процесі, я розумів, як що готується. Да, тобто я повністю всю складову технології знав. Тому це було не проблема відкрити. Я займався чисто кухнею, він займався оформленням закладу, там, переговорами з інвесторами, да, тобто ось так. Півроку ти працюєш на ідеї, да, тобто ти не дивишся на фінанси. Коли там в перші місяці після відкриття ми вийшли Ми перевиконали свої плани, які ми собі для себе ставили. Да? Тобто ми зрозуміли, що ця модель буде працювати, і ми можемо її продовжувати. Тобто, так, ну, складнощі фінансові, звісно, виникали. Тобто ніхто не відміняв касових розривів. Да? Тобто, взагалі ресторанний бізнес – це одна із найскладніших сфер. Це не той бізнес, в якому ти побудуєш 100% гарантію свого доходу, да? Тому що дуже багато факторів, на які ти не можеш впливати. Тому да, це тяжко, але, як бачимо, ресторанний бізнес розвивається, і це дуже добре. Можливо, якби я був сам, да, тобто, і я побачив би, що от мене цифри не влаштовують, то, можливо, б я його і закрив би. Так як я був це в партнерстві, да, тобто у нас є, ми все одно робимо збори, ми обговорюємо, як ми можемо покращити, як ми можемо вийти з цієї ситуації. Плюс, так як це не єдине джерело доходу, то є грошові потоки, звідки можна перекрити ті ж самі касові розриви. 6 років відпрацював на Черепасі, і всі постачальники, контакти всіх постачальників у мене були повністю, ну, тобто база постачальників у мене була сформована, і з усіма в мене були дружні відносини. І ще плюс до того, якщо ти відкриваєш заклад, тим паче в період війни, коли тих же ж самих постачальників не вистачає клієнтів, вони не проходить і місяці, як вони самі до тебе приходять і пропонують конкурентні ціни. Вони ж так само змагаються за клієнта, як і ми змагаємося за клієнта з іншими ресторанами. В нас такий монопродукт, який, благо, ще ніхто не запустив, я так вважаю. Да? Тобто альтернативи як такої саме такому продукту немає. Да? Тобто є звичайні роли, да? Але в них зовсім чуть інша ніша. Да? Тобто в них інша цільова аудиторія. Ми себе позиціонуємо як суші to go. Роли, які можна їсти, взяти в руку і піти їсти. Да? Тобто в планах є, звісно, тобто масштабування проєкту потрібне, тому що коли є одна точка, це добре, але власник однієї точки, відповідно, заробляє набагато менше, ніж власник мережі. Да? Тобто, тому що коли в тебе є диверсифікація закладів, да? Тобто один заклад може заробляти, інший може не заробляти, але один другий перекриває, тому так набагато простіше. Тому в майбутньому, так, звісно, у нас будуть відкриватися ще точки і по Житомиру, і, відповідно, ще й точки по інших районних центрах в Житомирі, можливо, навіть в Києві.